Вижившого. Чим небезпечно? Небезпечно тим, що якщо ми будемо аналізувати ситуацію ту чи іншу тільки виходячи з інформації про успіх тої чи іншої людини чи тої чи іншої ситуації, ми не будемо отримати повну картину. Відповідно, ми не будемо отримати адекватний досвід після вивчення даного кейсу. Елементарні приклади, ну, наприклад, потонув корабль, половина екіпажу втонула, половина екіпажу ні. Що об'єднує половину, яка не втонула, ну, вони молились. Так що інша частина не молилась. Чи, наприклад, прилетів літак з дирками фюзеляжі під час Другої світової. І давайте будемо закривати дирки фюзеляжі, і це нам збільшить відсоток непадінь літаків. Але фактично потрібно закривати місця, куди куля не попала. І так далі. Прикладів можна принаймні привести масу. Або, наприклад, перші там три роки відсотків вісімдесят компаній закриваються. Ті, які виживають, не закриваються тільки через те, що вони були дружні, сильні і навчались. А ви вивчили кейси всіх інших компаній, які закрилися? Подумай на рахунок цього. Завжди старайся аналізувати кейс з негативної сторони, щоб отримати необхідний досвід, і не попадай в пастку помилки вижившого. Все дуже просто. Підписуйся, щоб отримати корисну інформацію.